Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.
Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. На календарі у нас 15 липня, вівторок. Я вам пропоную оглянути мапу бойових дій. Є ділянки фронту, де ситуація складна, вкрай складна, де ворог просувається. Є відтинки ЛБЗ, де силам оборони вдалося повністю стабілізувати ситуацію. Я кажу про Сумщину і північ нашої країни. Є місця, де наші сили успішно нищать ворога в більшій кількості, ніж на інших ділянках фронту. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас кожного підписатися на YouTube 24, раптом ви не підписані. Обов'язково поставте лайк, прокоментуйте свої зауваження, побажання, залишайте реакції, думки і, звичайно ж, обов'язково діліться оглядом мапи бойових дій. Ми повинні знати, що відбувається на нашій землі. Розпочну з того, що вчора Дональд Трамп в овальному кабінеті зустрічався з генсеком Північно-Атлантичного альянсу Марком Рютте і дуже багато що сказав про Україну, про Путіна і про постачання зброї Україні. Давайте я коротко в трьох напрямках, трьох тезах, трьох блоках, що сказав Трамп. Перший блок нам найважливіший – це Петріот, система Петріот, якими ми можемо боротися проти російських ракет, в тому числі найскладніших ракет, це балістичних. Він сказав про те, що є 17 комплексів, його перепитали, і він сказав 17 комплексів, а не ракет, є в союзників. Щоправда, згодом Пентагон сказав, що ми не дуже знаємо, про що він каже, <laughs> Дональд Трамп. Ми не маємо в своєму розпорядженні і не знаємо, де є вільних 17 комплексів. Натомість точно відомо, що Німеччина готова купити два комплекси дивізіони «Петріот» для України, Норвегія готова купити, і начебто за схемою, придуманою Трампом і США, країни, які купують для України комплекси або свої віддають, так краще сказати, те, що пропонує НАТО, матимуть пріоритетне право підписувати контракти і отримувати нові комплекси «Петріот». Будемо бачити, як насправді буде ця співпраця, але міністр оборони Німеччини зараз перебуває в Сполучених Штатах Америки і активно веде перемовини для того, аби в нас появилися комплекси «Петріот». Друге – це озброєння. Будуть продаватися Штати через країни НАТО Україні зброю. Європейський Союз, країни НАТО купуватимуть військові пакети і передавати воєнні пакети з озброєнням і передавати Україні. Це важливо. Axios каже, що перший такий транш може бути на 10 мільярдів доларів. Це дуже і дуже потужно, це добре. Ну і санкції. Знову ж таки, 50 днів дав Трамп Путіну, а каже, якщо за 50 днів нічого не зміниться, якщо Путін не підпише угоду, хоча яку угоду він має на увазі, абсолютно ми не розуміємо. Насправді розуміємо, що ніякої угоди не може бути. Трамп каже, що введе ці санкції і буде застосований законопроект Ліндсі Грема Блюменталя 500% санкцій проти країн, які купують мит, проти країн, які купують енергоносії в Росії. Але Трамп каже не 500%, а 100%, тому що і 100% достатньо. Але знову ж таки, це лише полеміка, це лише слова Трампа. Впевнений, ніяких не буде санкцій введено проти Росії або вторинних санкцій проти країн, які купують енергоносії. На цьому завершимо, тому що наша основна мета – це говорити про лінію бойового зіткнення. Основне, що пакет озброєння Україні продаватимуть. Це найважливіше. І, до речі, кажуть про далекобійну ударну зброю. Дивіться, західна преса, мається на увазі преса Сполучених Штатів Америки, каже про ракети «Томагавк», що можуть передати Україні, що Трамп розглядає такий варіант. Але, знову ж таки, «Томагавк» можуть запускати або підводні човни, або кораблі. У нас ні першого, ні другого немає. Є наземні комплекси «Тайфун». Зараз намагається Німеччина її купити цю установку «Тайфуну» і мати на озброєнні з наступного року. Їх дуже обмаль є на пальцях однієї руки, тому це більше вкид, ніж реальний стан справ. «Томагавк» нам нема чим запускати. А от JASSM-ER, про який також говорить в пресі американській, ми можемо отримати, і це дуже важливо. Вони можуть бити JASSM-ER, приставка ER – це дальність, на 980 кілометрів, можуть діставати до Москви, до Петербурга. До речі, про Wall Street Journal каже, що Трамп запитував тиждень тому в Зеленського, чому ми не б'ємо по Москві. Зеленський йому сказав, дасте нам зброю, будемо бити. Хоча ми свою давним-давно мали би вже мати, погодьтеся. Так от, суть в тому, що JASSM DR, ER, JASSM ER, ми можемо отримати, в США їх є дуже достатньо, носіями є F-16, і вони в нас також є на озброєнні, тому чекаємо саме на це озброєння, на ці ракети. Дуже сподіваюся, що ми можемо їх отримати. По лінії бойового зіткнення давайте розпочнемо. Почну з того, що відбувалося на території Російської Федерації. Наші сили оборони вже вкотре вдарили по Липецькій області. Що я кажу? А ось на екрани виведу вам завод «Енергія», який виробляє акумулятори. Вдарили безпілотники, є влучання. Будемо стежити за тим, що прозвітують в Генштабі, але акумулятор, ми розуміємо, це та річ, яка дуже потрібна ворогу для того, аби просто все, що вони мають з техніки, працювало. Нагадаю вам, це повторний удар, очевидно, не добили з першого разу. Але безпілотники багато шкоди завдати не можуть, погодьтесь. Або їх треба запускати роєм, там 50-100 штук в одному напрямку, тоді можна буде розтрощити об'єкт військовий. А інакше це таке покусування Ну, а якщо ви не погоджуєтесь, пишіть в коментарях свою думку. Окрім цього, по лінії бойового зіткнення я вам казав, що є стабілізація фронту. А про що я кажу? Ось Сумщина і Сумський напрямок. Давайте я вам перейду на Сумський напрямок. Наші бійці повідомляють, що вже орієнтовно тиждень лінія бойового зіткнення на Сумщині не міняється. Де ЛБЗ було, так і є. Більше того, за повідомленням наших оборонців, скоріш за все, найближчим часом так і залишиться непорушною ця лінія, хоча маневрені бої ще тривають. Найактивніше вони тривають це в районі Кіндратівки. Давайте я вам промалюю. Ось так. В районі Кіндратівки, в районі Юнаківки і біля Яблунівки. Але просувань ворога немає. І, знову ж таки, наші оборонці кажуть, що все більше і більше це буде нагадувати харківський напрямок, Вовчанськ і Липці, там, де лінія вже багато місяців фактично незворушна. Так от сказати про те, що так звана 30-кілометрова санітарна зона, яку планував Путін зробити на півночі на Сумському напрямку, провалилася. Більше того, наші сили оборони активно працюють на цьому плацдармі. В першу чергу хочу вам продемонструвати удар населений пункт Тьоткіна. Українською буде Тіткіне, так воно і має бути. Ось це є така ніша в наших кордонах. Регулярно сили оборони намагаються туди заходити і вибивати ворога. Там тривають активні маневрені бойові дії. І є відео, як наша авіація, використовуючи французьку авіабомбу Hammer AASM 250, трощать на цьому напрямку ворога. Дуже і дуже хороші кадри. Давайте ми з вами подивимося. Кадри справді хороші, і це, нагадаю вам, є Тьоткіне, де активно проводять бойові дії Сили оборони України. Окрім того, на півночі, повідомлено від наших повітряних сил, також вдалося на Сумщині вразити постійне місце дислокації операторів дронів росіян. А це дуже важливо, тому що дронами росіяни, особливо на оптоволокні, вони мають перевагу і багато приносять шкоди оборонцям нашим. Давайте подивимося, як повітряні сили відпрацювали по місці дислокації операторів дронів.
Серед іншого, тут працює аеророзвідка 47-ї бригади Магура, славетної бригади, яка свого часу розпочинала контрнаступальні дії у 23-му році на півдні нашої країни. Їхня аеророзвідка розвідала, показала повітряним силам, відповідно, наші повітряні сили вдарили по місцю дислокацію ворога на Сумщині. Давайте рухатись далі по фронту, і наступне, де ми зупинимось, це найважча ділянка, і де є активні бойові дії, звичайно ж, це є Костянтинівка. Костянтинівка, що тут варто знати нам з вами? Ну, в першу чергу, погіршиться ситуація біля Яблунівки. Ось Яблунівка. Давайте ми подивимося, де є просування. На 14 число на вечір немає змін, але я вам скажу, де є фактично зміни. Мається на увазі, аналітики Deep State ще не встигли оновити мапу. Біля Яблунівки. Ось є Яблунівка, і тут є Олександрово-Калинове. Ось Яблунівка, і тут поруч. А давайте я краще наближу вам, аби ви краще бачили. Олександре Калинове. Що відомо по цьому напрямку? Ворог продовжує тиснути біля Яблунівки, Олександре Калинове також. Противник інтенсивно давить у центральній частині міста Яблунівка і намагається пробитися у східну частину. На підступах наші бійці активно використовують дрони, але противник не перестає заходити в Яблунівку. Олександро Калинове. Ворог намагається зайти з південного сходу в цей населений пункт і перерізати трасу гарнізону. От дивіться, є тут Клебан-Бик і Катеринівка. І вони намагаються дронами також бити в цьому напрямку, аби не могли мати змоги мати логістику між цими населеними пунктами. Ну і, звичайно ж, це від сторони Костянтинівки. Дуже активні тут бойові, дуже небезпечно. І ворог, попри те, що несе великі втрати, не зупиняється. Давайте рухатись до Торецька. Тут ситуація загрозлива для двох населених пунктів. Це є Щербинівка, ось, чекайте, ось так от промалюю, Щербинівка і Петрівка. На мапі Deep State не промальовано, але сіра зона збільшилася від Романівки, ось цього напрямку, і наші бійці, які на місцях, кажуть, що найкращим рішенням на цьому напрямку це буде відводити наші підрозділи з Петрівки і Щербинівки вище до Катеринівки, аби зберегти життя особовому складу. Тому що із Торецька також, ви бачите, є тиск і нависання на Щербинівку і Петрівку.
Північніше від Торецька, що відомо, є дві Диліївки. Ось Диліївка перша, Диліївка друга. Що по цих напрямках відомо? Ну, в першу чергу, Диліївка перша. На цьому напрямку Силам оборони України вдалося ліквідувати танк росіянам. Направду, відео немає, але з перевірених джерел можу точно сказати, ліквідували Т-72 В3М. Це оновлена версія, модифікована, верніше, версія. Загалом техніку ворог зараз не так активно застосовує, тому що дрони постійно руйнують будь-яку броню росіян. Наші оператори дрону тут працюють успішно. Вище також є Диліївка інша в напрямку до Білої гори. Що тут варто зазначити? Тут активно працюють наші FPV-шками, б'ють по позиціях ворога, але, на жаль, є у росіян просування в напрямку до Білої гори. Ось цей напрямок. Давайте подивимося відстані від Диліївки верхньої до Білої гори. Тут взагалі 3,5 кілометри. Ми розуміємо, що це все напрямок до Костянтинівки. Ось де найактивніше зараз просувається ворог. Давайте відмасштабую. Це Яблунівка на Костянтинівку і через Диліївку. Направду намагаються робити кліщину і, звичайно ж, тиснуть з напрямку Часового Яру. Костянтинівка це найбільше наразі населений пункт, за які ворог веде активні бойові дії. І найближчим часом розпочнуться бої на цьому напрямку. Хоча я спілкувався з хлопцями з підрозділів, не буду казати, якими, кажуть, що, я повторюся, кажуть, що ще дуже-дуже багато доведеться росіянам покласти тут сили та засобів і особового складу, аби хоч трішки наблизитись до саме Костянтинівки. По Покровському напрямку давайте говорити. По-перше, давайте я почну з того, що росіяни дронами вже контролюють логістику між Білецьке і Родинське. Ось цей напрямок, а це також і Добропілля. Ну, до Добропілля вони ще не дістають, але ось тут вони вже дронами долітають. Ми розуміємо, що це загроза логістики на Покровськ, на Мирноград. І загалом це на цьому напрямку ви бачите, якщо подивитися, Покровськ намагаються брати в кліщі. Ось я промалюю схематично. Ось ви бачите цей мішок і де знаходиться Покровськ. На північ від Покровська давайте детальніше проговоримо. Ось Разіне. Ворог просувається намагається до Родинське просуватися і Красний Лиман. От сіра зона появилася. Промалюю вам її.
Ось вона. Це загроза, там центральна збагачувальна фабрика є перед Родинським, Красним Родинське, ворог вже за неї б'ється, і це нависання над Мирноградом. Просування від Разіне до Родинського, ви бачите, заштриховано аналітиками Deep State. Перейшло під повний контроль росіян і селище маленьке, ось по трасі на Мирноград, Миколаївка. Хоча тут сіра зона ще насправді промальована, але воно вже контрольовано росіянами, і новоекономічне фактично затиснуте також в кліщах, ви бачите, з півночі і з півдня тиснуть. Тут ситуація також дуже і дуже непроста для Миколаївки. Це ми все говоримо про Покровський напрямок. От я, до речі, сказав про центральну збагачувальну фабрику Мирноградська, перепрошую, вона тут знаходиться по трасі від Новоекономічного, і це вже фактично розпочинаються бої, розпочнуться найближчим часом бої за Мирноград. Давайте ми глянемо, скільки від Мирнограду від сірої зони, 6,5 кілометрів, не так багато. На цьому от напрямку, наголошу, центральна збагачувальна фабрика Мирноградська знаходиться. Якщо говорити про північ, трохи північніше, я вам вже сказав про ситуацію біля Федорівки, біля Суворе. Біля Суворого, що відомо, йдуть бої у Балці перед населеним пунктом Никанорівка, і тривають бої на цьому напрямку. Федорівка є вже під ворогом, і бої будуть за Суворове. Рухаємося південніше Покровська. Що відомо наступне? В першу чергу, про 1 травня варто сказати, росіяни тиснуть на 1 травня біля Звірове. Давайте окреслю. Біля Звірове зайшли окупанти повз терикон, і фактично Звірове є в сірій зоні, бої тривають за 1 травня. Поруч є Шевченка, Чунишине і Зелене. Давайте наближу також. Це траса на Покровськ. Новоукраїнка фактично є вже під росіянами. Чунишине, бої тривають на південних частинах цього населеного пункту. Якщо рухатись південніше ще, то що кажуть наші бійці? От ви бачите адмінкордон з Дніпропетровською областю. Давайте я вам промалюю. Це ж мета росіян. Схематично промалюю, бо довго часу займатиме.
Ось цей адмінкордон. Ви, напевно, вже бачите штрих-пунктиром, він промальований. Найактивніші бойові дії тривають і будуть тривати, кажуть наші бійці, це Горіхове. Ворог накопичує в тилу перед Горіхове і Муравка, окреслю вам. Муравка, Горіхове і лісопосадки південніше від Горіхова. Це напрямки основні, які найближчим часом ворог активно буде штурмувати. Кажуть наші оборонці, що саме тут збирають росіяни дуже велику підтримку, резерви підкидають, розуміємо, аби вийти на Дніпропетровськ. Ну і згадаємо слова нашої розвідки, що росіяни таки зможуть в найближчому майбутньому перетнути адмінкордон з Дніпропетровською областю і на кілька кілометрів зайти в Дніпропетровську область. Їхня мета, звичайно ж, це Новопавлівка. Потужний хаб, де розташовані наші сили. Південніше від Горіхова, дивимось, є окупація Олексіївки селища. Ми з вами говорили раніше, що після Зірки, в яку росіяни зайшли, і Ялта та Запоріжжя, ми з вами намагалися, ну не вгадати, а сказати два напрямки, куди буде рухатись ворог: або Зелений Гай, або Зелений Кут. А так от бачимо, що все ж таки пішли до Зеленого Гаю в напрямку до Іванівки, яка знаходиться на річці Вовча. Ну і, звичайно ж, будуть рухатися до населеного пункту Іскра по трасі на Запоріжжя. Ось 8 кілометрів. Загалом, ви ж бачите, що оця траса на Запоріжжя, яка відстань від Запоріжжя схематично до позиції? Ну, 120 кілометрів, 122 кілометри. Але невпинно рухаються вони по трасі на Запоріжжя, і є рух з півдня біля Оріхова. Ми зараз тут зупинимося. Загалом, напевно, найважча ситуація на фронті – це саме от так званий південно-донбаський напрямок. Ось це Новопавлівський і до Великої Новосілки. Отут найбільш, навіть не так я би промалював, знаєте, а ось так от. Тут найважчий напрямок і тут найбільше є проблем з просуванням ворога. В якому розумінні просування ворога? Більше легшим просуванням, ніж на інших напрямках. Очевидно, тут не вистачає достатньо сил та засобів, аби тримати позиції. По Маріуполю хочу вам кілька слів сказати. Чому по Маріуполю? Тому що є хороші кадри. Давайте подивимося, а далі я прокоментую.
Горять склади в Маріуполі, там, де росіяни зберігають і паливно-мастильні матеріали, і, до речі, матеріали для будівництва бліндажів, якісь хороші люди, можливо, партизани або якийсь рух опору, а ми знаємо їх достатньо на півдні нашої країни особливо, підпалили склади в Маріуполі. Таким чином, росіянам найближчим часом не буде чим будувати і створювати свої якісь там оборонні редути. Також на півдні нашої країни було уражено систему мінування дистанційного земледілля. Давайте подивимось, а далі я ще проговорю з вами. Ну, як ми бачимо, ремонту вже це земледілля не підлягає. Наші оператори дронів, відео з спільноти Стерненка, вправно і якісно відпрацювали. Чому важливо влучати саме і по таких от комплексах, як земледілля? Тому що це дистанційне мінування на 15 кілометрів ця машина може закидувати міни і, відповідно, звичайно ж, просто унеможливлювати просування Сил оборони України, тому що все мінується дистанційно. Тому це дуже і дуже хороше влучання. По мапі бойових дій ще давайте пройдемося. Що вам хочу сказати? Що на півдні нашої країни ворог намагається рухатися і є в нього просування в районі Малинова біля Гуляйполя. Ось тут. І заштриховано, Малинівка, перепрошую, по річці до Полтавки. Ну, загалом, ви знаєте, завжди у війні рухаються по ріках, по залізниці, по логістиці. Це завжди правильне ведення бойових дій. І по Запорізькому напрямку активні бойові дії, найбільше активні бойові дії тривають в районі Кам'янське. Вже це і південні околиці Плавні з напрямку на Степногірськ. Я вже вам не раз казав, намагаються максимально підійти до Запоріжжя. Давайте подивимося, скільки від Кам'янське до Запоріжжя. 35, 30, 30 до 40 кілометрів. Мета – це, звичайно ж, робити Запоріжжям, що вони роблять із Херсоном. Не лише скидувати керовані авіабомби і безпілотники, але й діставати артилерію безпілотниками і системами залпового вогню. Звичайно ж, для чого? Правильно, для того, аби просто геноцидити, нищити український народ і загалом нищити всю інфраструктуру. В росіян нічого згрубша не помінялося. Таким був огляд карти бойових дій станом на 15 липня, вівторок. Попрошу вас поставити лайк, підпишіться, прокоментуйте, поділіться нашим оглядом. Ну і, звичайно ж, в коментарях пишіть, звідки ви дивитесь, і ваші зауваження, побажання, реакція на ті чи інші новини і події завжди вітаються. Звати мене Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.